Масовані атаки на мирні міста. Росія вдарила по Харкову, Сумах, Дніпру, Миколаєву, Київщині, Донеччині, Херсонщині та Запорізькій області. Є загиблі, десятки поранених, зруйновані житлові будинки і цивільна інфраструктура. Усі подробиці далі у випуску. Ви на каналі "Сейчас". Сьогоднішній ранок Харкова почався із вибухів. Три російські балістичні ракети «Іскандер-М» поцілили у цивільні об'єкти. Снаряди влучили у житлові квартали, автомобілі, навчальний заклад та цивільне підприємство. Покрівля двоповерхової будівлі зайнялася вогнем. Палає цех. Загальна площа пожежі – 450 квадратних метрів. Уламки ворожої ракети забрали життя 79-річного чоловіка. Він загинув у власній квартирі. Постраждалі – 60 людей. Серед них діти, дівчата 3, 4, 14 і 16 років, а також хлопець 17. Ще десятки у шоковому стані, вивезені швидкими під наглядом лікарів. Київщину вночі росіяни атакували дронами. На жаль, не обійшлося без наслідків. Уламки пробили дах приватного будинку у Фастівському районі. У Бучанському районі загорілася лісова підстилка. Пожежу вдалося загасити. Дніпро. Ранкова російська атака. І знову ціль цивільна. Пошкоджені фітнес-центр, готель та офіс. У Підгородному загорілася суха трава, а в Новоолександрівській громаді – господарська споруда. Жертв немає, та місто вкрите уламками. Запоріжжя. 427 ударів, 13 населених пунктів, літаки, ракети, артилерія. Степногірськ, Лобкове, Гуляйполе, Новодарівка – 7 ударів окупаційних військ із неба. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Протягом минулої доби внаслідок російських обстрілів, на жаль, загинули троє людей у Костянтинівці і Русиновому Яру. Шестеро цивільних отримали поранення у населених пунктах Новоекономічне, Олексієво-Дружківка, Костянтинівка та Гришине. Голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін повідомив про загибель двох працівників дорожньої служби внаслідок атаки російського безпілотника неподалік населеного пункту Стійке. БПЛА влучив у спецтехніку під час виконання ремонтних робіт. Загиблим було 36 і 44 роки. У Херсоні близько 7:45 російська армія атакувала жінку безпілотником. Вона отримала вибухову травму і уламкове поранення передпліччя. Миколаїв. Масштабна пожежа після ворожої атаки дроном. Горіли склади побутових товарів. Полум'я охопило 700 квадратних метрів. Рятувальники приборкали стихію. Вночі армія Росії атакувала і Суми. Внаслідок атаки БПЛА типу «Шахед» постраждало приміщення кондитерського цеху із виробництва пасок. На жаль, загинув підприємець, який приїхав за продукцією. Працівниця звернулася по медичну допомогу. Загалом, за словами виконуючого обов'язки сумського міського голови Артема Кобзаря, усі три шахеди влучили в одну будівлю. Зруйновано дах, будівля зазнала серйозних пошкоджень. Всього у ніч проти 16 квітня сили протиповітряної оборони збили три ворожі крилаті ракети типу «Іскандер-К» і 23 ударні безпілотники «Шахед». Ще 10 дронів імітації інших типів було втрачено локаційно.
Загалом, за інформацією командування повітряних сил ЗСУ, російська армія випустила по території України одну балістичну ракету «Іскандер-М», 5 крилатих ракет «Іскандер-К» і 37 ударних дронів «Шахед» та безпілотників-імітаторів. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, прошу написати в коментарях під відео. Також підпишіться на канал «Сейчас» і поставте йому вподобайку. На півдні України російська армія спробувала здійснити масований прорив, але українські сили успішно зупинили атаку, завдавши противнику відчутних втрат. Натомість на Донеччині ситуація загострюється. Війська РФ закріплюються на нових рубежах і створюють загрозу українським логістичним шляхам. Про ситуацію на ключових напрямках детальніше далі у відео. Підпишіться на канал «Сейчас» і ми одразу починаємо. Українські сили оборони успішно відбили масштабний штурм армії Росії на півдні країни, завдавши противнику серйозних втрат. Водночас у районі Донеччини російські війська змогли просунутися на кількох напрямках, що створює загрозу для українських логістичних маршрутів. За даними Генерального штабу ЗСУ, 15 квітня у районі населених пунктів П'ятихатки, Степове, Лобкове, Мала Токмачка та Малі Щербаки окупанти здійснили спробу прориву силами 320 штурмовиків за підтримки 40 одиниць бронетехніки, зокрема 3 танків і близько 10 багі. Удар завдавали підрозділи кількох полків 58-ї армії Росії. Українська повітряна розвідка завчасно виявила вороже угрупування. Завдяки скоординованим діям артилерії і БПЛА уже за 8 кілометрів до лінії бойового зіткнення було знищено перші 3 БМП противника. Протягом понад 2 годин тривав запеклий бій, у якому українські підрозділи завдавали потужного вогневого ураження. У підсумку, за даними українських військових, противник втратив 29 одиниць техніки і щонайменше 140 військових. Головнокомандувач ЗСУ генерал Олександр Сирський у зверненні повідомив, що із початку 2024 року сили оборони знищили майже 5 тисяч ворожих артсистем. Продовжуємо цілеспрямовано знешкоджувати артилерію окупантів по всій лінії фронту. Лише із початку року вражено близько 5 тисяч артилерійських систем ворога – 4910. Завдяки професійній роботі Сил оборони України за рік і неповних 4 місяці російська армія втратила майже 18 тисяч артсистем – 17 960. Водночас ситуація на Східному фронті залишається складною. На Курахівському напрямку війська РФ змогли закріпитися на нових позиціях у районах Богатиря та Отрадного. На Курахівському напрямку війська РФ змогли закріпитися на нових позиціях у районах Богатиря та Отрадного. Вони розширюють зону контролю, використовуючи бронетехніку, попри активний опір українських підрозділів, які ведуть контратаки. Проте постійний вогневий тиск і складна логістика на цьому напрямку обмежують ефективність українських маневрів.
На Покровському напрямку російські сили просуваються у бік Дніпропетровської області. Зокрема, зафіксовано зайняття нових позицій поблизу Котлярівки та села Запоріжжя, що потенційно створює загрозу українським логістичним маршрутам і ускладнює маневри командування. Українські розвідники на Покровському напрямку взяли у полон кількох російських військових і нейтралізували нічну атаку противника. На Запорізькому напрямку активно діють іноземні добровольці із Інтернаціонального легіону, зокрема бійці Forward Observation Group, які надають допомогу із перших місяців вторгнення. У районі Удачного, за повідомленнями із передової, до штурмів росіяни залучають навіть непридатних до служби осіб. У Котлиному та в районах Піщаного і Шевченка ситуація залишається стабільною. Бої тривають. Противник чинить опір, але без суттєвих просувань. Також українські сили намагаються контратакувати село Зелене зі східного флангу. У Лисівці тривають бої. Ворог зазнає втрат від скидів, однак продовжує утримувати позиції. Найбільш тривожна ситуація складається у Мирноградсько-Торецькій агломерації. За наявними даними, росіяни взяли під повний контроль Валентинівку і зайняли позиції у Сухій Балці. У центрі Валентинівки вже встановлено російський прапор. Ймовірний подальший напрямок наступу у бік Костянтинівки. Ситуація в обороні на цій ділянці критична, і військові попереджають: без рішучих дій командування наслідки можуть бути ще серйознішими. Загалом за добу Сили оборони України ліквідували 1230 окупантів. Також знищили 16 танків, 54 ББМ, 65 артсистем, 2 реактивні системи залпового вогню, 3 засоби ППО, 88 БПЛА, 170 одиниць автотехніки та 3 одиниці спецтехніки. Ми продовжимо слідкувати за ситуацією на фронті. Ви ж підписуйтесь на канал «Сейчас», аби бути в курсі всіх важливих подій.